3, 2, 1, старт!
Полтава стала першим містом, де стартували спортивні змагання ветеранів всеукраїнського рівня «Сильні України». Це стало можливим за сприяння Полтавської обласної ради.
Оскільки спорт надзвичайно важлива складова соціальної і психологічної реабілітації, організатори і меценати вирішили, що початок буде саме в Полтаві. Тому від депутатського корпусу Полтавської обласної ради ми висловлюємо вдячність і організаторам, і меценатам цього заходу, ну і, звісно, ветеранам. Це свято пошани і вдячності.
Мета турніру – познайомити захисників та захисниць з адаптивними видами спорту та об'єднати їх.
Зібрав маленький двіж ветеранів, які втратили кінцівки. От, і вирушили на змагання. Так сталося, що втратив кінцівку, і спорт реально він допомагає психологічно реабілітуватися людині, от, ставити собі цілі, досягати їх.
Ну, в будь-якому випадку вже участвуєш, значить переміг. І ми переможемо. У нас бойці кріпкі, здорові, ми переможемо.
Більше 100 ветеранів бойових дій та військові, які наразі проходять реабілітацію, змагалися в трьох дисциплінах – жим лежачи, аербайк та веслування на тренажері. В таких змаганнях нема переможців та переможених, вони про силу духу та єдність, говорять депутати Полтавської обласної ради, які в числі меценатів турніру «Сильні України».
Основне завдання було в сьогоднішньому мероприятии підтримка наших ветеранів війни, ветеранів АТО, дати їм підтримку моральну, що ми за них не забуваємо, ми їх цінуємо і завжди буде так, щоб наші ветерани не почувствовали себе одні, і вони розуміли, що за ними є підтримка.
Всеукраїнські змагання, які ініційовані з Українською федерацією стронгменів, підтримані обласною військовою адміністрацією, Полтавською обласною радою, задля того, щоб об'єднати всіх тих хлопців, військовослужбовців, які своє здоров'я вкладають за наш мир, за нашу свободу, за нашу незалежність.
Хлопці, які сьогодні беруть участь в полтавських змаганнях, будуть брати участь і в міжнародних змаганнях і будуть мати можливість всі наші іноземні партнери, всі наші там іноземні друзі з перших вуст почути про страшні злочини рашистів, те, що пережили наші хлопці і як вони виборюють нашу незалежність.
Такої кількості нескорених навіть не очікували, говорять організатори першого етапу турніру «Сильні України».
Далі 8 числа місто Київ. Відбудеться комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців «Київ незламний».
Далі трошки ми відтермінували Житомир, розглядаємо Черкаси, ведемо перемовини і листування з Івано-Франківськом.
Проводитимуть всеукраїнські змагання «Сильні України» по вересень включно, поділилися планами організатори.
35 разів.